Так, друзі, всім привіт. Полтавське срібло. Молоднячок. Чотири самочки і два самці. Так, треба їх потихеньку відсаджувати. Вже починають ганятись. Так, ось така молодь, чотири місяці. Трошки більше, вже чотири з половиною, правда, так. Ще не всі поміняли цвіт. Так. Так, є зовсім ось такі світлі. Трохи похожі на європейське срібло. Так, це скороспілки. Полтавське срібло дуже скоро дозрівають. чотири з половиною-п'ять місяців вони спокійно можуть гуляти. І досить непогано приводять малечу. Але бажано давати хоча б у пів року. Ну, я так, я так даю десь у шість місяців, скоріше. Я не даю ніяку породу, не дивлюсь ні по кілограмах, ні по чому. шість, шість, шість з половиною місяців і погнали. Ну, не говоримо за всю породу. Говоримо конкретно за полтавське срібло. Так. По просьбі підписника зараз покажу, але ще покажу цю малечу. Так. Дивіться, тут у мене також три або чотири самочки, точно вже не пам'ятаю. Їм два місяці і два тижні, до трьох місяців їм вже. Але дивіться на їхній колір, ще не зовсім виміняний. Так, пропоєні, провакциновані. Пропойку зробив чотири дня, три сульфоном. І все, можна давати їх на продажу. Так, вже, вже замовлені три самочки з них. Не було часу, щоб відвести просто. Ось такі гарненькі. Так, є у мене ще самочка. Зараз покажу вам Каліфорнію. Покрита самочка вже. Ось дивіться, яка самка. Досить така непогана, вага в неї гарна. п'ять, п'ять двісті в цієї самки. Вага. Ну, досить непогано для Каліфорнії. Їх більше і не бажано давати, допускати більше як п'ять кілограм. Так, що ж від мене просив підписник? Так, хотів показати, як кріпляться кормушки. Це старі кормушки. Можеш дивитися, як я їх прикріпив. Шурупами просто прикрутив.
І так держиться на сітці. А на новеньких зараз я покажу, як то все виглядає. Вирізав там скільки вже сантиметрів десять вирізав отвір. І так, щоб тільки кормушка ставалась і все. Можна прикрутити будь-як. Я зараз покажу на новій, там, там проще. Там простіше вже йде. Так, тут у мене новенькі поїлки, кормушки. Ось, дивись, я покажу, як. Тут є таке, як спеціально для сітки. Дивись, зроблено. Ось так. Вигинаєш і ставиш просто під сітку, так, наприклад. Можеш поставити ось так на сітку. Ну, закріпляєш, закріпляєш донизу, воно впаде донизу. І потім уже ось такі отвори невеликі. Тут уже або проволочку візьмеш, або що я знаю. На хамут можна ймити, ну без різниці, хто як робить. Так, де всередині кормушку ставити, то тут просто йдуть на саморези, ось так ставиш. І крутиш саморези. І все, нічого такого сложного тут нема. Ось таке кріплення. І, і по цих ямах. Ось, дивись. Тут є по три ями такі невеличкі, дірки. І все, це на літр сімсот кормушка. Я ніколи не засипаю її повну. Я кожен день досипаю. Ну, так як я вдома маю час тепер, то я роблю ось так. Також їх продавав, були в мене під замовлення кормушки. Також поїлки практично всі позабирали. І все. Коли який є матеріал, тоді такий колір. Не все однакові кольори у кормушок. Так, коротке відео. Тільки за те, що просив. Так, є двойні кормушки. Ось дивіться, є тройні. Так, ще одна самочка, покажу вам ось цю. Молоденька самка, так як я вам говорив, шість місяців вона погуляла перший раз. І дивіться, яка гарна, непогана самка. Це її перший приплод, п'ять штук у неї. Малечі. Так, ну все, друзі, всім гарного, продуктивного вечора, гарної недільки. Всім до зустрічі. Пока-пока. Не забувайте підписуватись обов'язково, ставити лайки, коментарі. Всім успіхів!